До Путіна. Міністерство закордонних справ України засудило візит генерального секретаря ООН до Казані. Антоніу Гутерреш уперше за 2 роки відвідує Росію. Туди прибув для участі у саміті БРІКС. Українські дипломати наголошують, прийняття запрошення від військового злочинця Путіна – неправильний вибір, який лише шкодить репутації ООН.
The two soldiers that were wounded
В МЗС також нагадали, що на глобальний саміт миру у Швейцарії Антоніу Гутерреш так і не приїхав, хоча його туди запрошували. Зустріч з Путіним на полях саміту БРІКС уже провів прем'єр Індії, знову заговорив про необхідність миру в Україні і запропонував свої послуги як посередника. Загалом на саміті БРІКС очікують лідерів двох десятків держав. Про організацію, яка створювалася Росією, Китаєм, Індією, Бразилією та Південною Африкою як торговельний союз, наразі дедалі більше говорять як про геополітичний блок і альтернативу глобальному заходу. Ну, а тепер до БРІКС долучилися Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія, а кілька країн, зокрема і розчарована відсутністю євроінтеграції Туреччина, подала заявки на вступ.